Е, так, е, так, зателефонуйте, скажіть, що ви хочете прийти по питанню. Нам так буде легше організувати е, зустрічі, тому що е, сподіваємося, що в нас буде багато людей зацікавлених. От, щоб ви не сиділи там в коридорі, довго не чекали, але в нас є диванчики на коридорі м'які, ви можете там посидіти, посидіти, почекати.
Я хочу сказати одну важливу штуку. Да? Коли от у нас, у нас е, вчора запустилось навчання, сьогодні у нас запуск навчання на напівстаціонарі, так? І в останній тиждень перед запуском навчання приходить маса людей. Тобто ніби як уже закриваються двері метро, і ми вже туди вскакуємо. І тут вони приходять, і на співбесіді виясняється, що користувач ще не хороший, по основам програмування знань немає. Тобто, коли ви хочете поступити в нас, в наш заклад, чим раніше ви прийдете, прийдете в співбесіду, будете знати, що вам довчити. Якщо у вас було якесь програмування, ми вам можемо методичку надіслати свою, і ви самостійно її проробите. Тобто курси основи програмування – це для тих, хто ніколи не програмував. Якщо вже, вже програмували, отримайте матеріали. Тобто зробіть це загодя, спокійно підготуйтеся до вступу.
Так, тим більше в нас є два місяці, червень, липень.
Да, тому що потім ви втрачаєте півроку. Ми кажемо, на жаль, ми не можемо вас прийняти, тому що ви не готові, перекладаємо на листопад. Навчання у нас запускається два рази на рік, так само буде в Луцьку, запускається в кінці листопада і в кінці травня. Тому що два з половиною роки навчання, відучились, випустились. Нові прийшли, випустили. Потім кожні півроку у нас набір, випуск, набір, випуск. В такому шаленому темпі, в такому колесі ми працюємо.
Питання.
Я перепрошую, у мене питання є. Наскільки сильно відрізняються в малій академії оті курси три і п'ять років? От дитині одинадцять з половиною років, йому куди краще?
Ну, дивіться, з п'ятнадцяти років він може піти на стаціонар. І ви собі так розраховуєте, ага, одинадцять, дванадцять, на стаціонар на два з половиною роки. З п'ятнадцяти років ми приймаємо школярів. Два з половиною.
Ні, ну от у вас пише з дванадцяти років там трьохрічний курс, да? А до дванадцяти п'ятирічний.
То я вам кажу, що ви можете взяти трьохрічний і з п'ятнадцяти запустити дитину на навчання.
А, тобто можна зробити.
Якщо вона здібна, я вам розкажу випадок. У нас один хлопчик, от він в цьому році знову переможець Олімпіади «Золотий байт». Він в тринадцять років пішов на доросле навчання, в чотирнадцять років він у нас вже закінчив перший рік навчання на програмування. Пише краще дорослих.
А саме наповнення програми плюс-мінус одинакове, так? Про- Просто по часу розтягнуто.
Воно адаптоване під дітей.
Ні, я маю в виду п'ятирічний і трьохрічний для дітей.
Да, да, адаптоване. Знову ж таки, там приходить дитина в дев'ять років, їй трошки по-іншому.
Я зрозумів.
Да. Хочу сказати, що росте таке шалене покоління зараз. У нас в три роки вже діти сідають і кльоцають по комп'ютеру, а в шість років вони вже грають в іграшки, ходять в інтернеті. У нас була мала комп'ютерна академія з десяти років, ми зараз опустили віковий ценз до дев'яти, тому що в дев'ять вони приходять, вони комп'ютер знають вже на ти. Тобто чим раніше, тим краще, якщо подобається.